Під завершення дві тисячі шістнадцятого року хотілося б коротко проінформувати вас про ті заходи, які проводилися протягом року в обласному військовому комісаріаті, районних міських військових комісаріатах області. Підвести такі, можна сказати, коротенькі підсумки, що нам вдалося, що не вдалося, і коротко проінформувати про ті заходи, які нас чекають у дві тисячі сімнадцятому році. Отож, розпочали ми дві тисячі шістнадцятий рік в умовах діяльності особливого періоду, в умовах збройної агресії з боку Російської Федерації та інших бандформувань на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганських областей. Але разом з тим, відповідно до постанови Кабінету міністрів, яким визначено завдання військовим комісаріатом, протягом січня-березня дві тисячі шістнадцятого року ми провели приписку юнаків до призовних дільниць дев'яносто дев'ятого року народження. Тобто ми продовжуємо займатися основною нашою, однією з основної наших задач – це військовий облік призовників та військовозобов'язаних. Протягом року ми під керівництвом вищестоящих штабів прийняли участь в близько десяти командно-штабних, спільно-штабних навчаннях, які стосувалися безпосередньо підготовки та тренування в проведенні, якщо буде визначено, наступних черг мобілізації або оголошення загальної мобілізації. Також ми провели і прийняли участь в ряді тренувань з територіальної оборони. Основною метою, яка ставилася в першу чергу, це організація управління територіальною обороною на території Закарпатської області. В вересні місяці ми здійснили призов та практичну подачу військовозобов'язаних на навчальні збори до військових частин нашого оперативного командування, оперативного командування «Захід». Це три частини, які виведені в район відновлення боєздатності, пройшли Збори, навчальні збори з військовозобов'язаними, які зараховані до опера-, до оперативного резерву першої черги, це ті військовозобов'язані, які були звільнені протягом шести черг мобілізації. Тобто по звільненню військовослужбовець передається в запас військовозобов'язаних і одночасно він приписується до військової частини, в якій він проходив службу. Тобто ми відійшли від доукомплектування військових частин за рахунок військовозобов'язаних, які просто перебувають на військовому обліку. Зараз вимога начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил України, що на доукомплектування військових частин, які на сьогоднішній день є, доукомплектування здійснюється за рахунок військовозобов'язаних, які мають досвід участі у бойових діях безпосередньо під час проведення антитерористичної операції. Під час проходження навчальних зборів військовозобов'язані відновлюють свої навички, проходять згідно програмою підготовки, з ними проводяться заняття, в першу чергу це з бойової, спеціальної підготовки, тактичної підготовки.